Як створюється спорядження U-WIN Protect? Ходіть, покажу. Все починається у відділі розробки. Тут втілюються всі ідеї спорядження U-WIN Protect. А народжуються ці ідеї тут. Саме в лабораторії тактичного спорядження до нас приїжджають військові, медики, інструктори. І разом з ними ми створюємо прототипи, тестуємо і вдосконалюємо продукти. А ще частіше ми робимо це онлайн, залучаючи наших підписників до розробки продуктів.
Коли ми впевнені, що продукт довершений, ми запускаємо його у виробництво.
За роботу виробництва відповідає Аркадій.
Ходімо, все покажу. Тут кроїться матеріал. У нас тільки оригінальна перевірена кордура, тактична сітка, поліамідні стропи, поліамідна липучка, а також фурнітура відомих брендів два ем та Вуджин, котра працює в мінусових температурах в багнюці і в бою. А тут ми готуємо крій для подальшого ефективного використання. Тут з'являються плитоноски, підсумки, ремінно-плечові системи та аптечки.
В кожен виріб ми вкладаємо частинку себе, бо ми знаємо, для кого він.
Кожен виріб проходить ретельну перевірку якості, після чого він потрапляє на цей стелаж, де він зберігається. Ми відправляємо спорядження щоденно, без вихідних. Пакують спорядження ось тут, а щоб ви його отримали якнайшвидше, наше виробництво знаходиться над відділенням нової пошти. Компанія U-WIN Protect працює на основі Lean підходів. Ми постійно вдосконалюємо нашу виробничу систему, все для того, щоб ви мали найкраще спорядження та захист.